Зверніть увагу, тут у нас в, на екрані у вас зараз відкрито. Перше завдання – це домашнє завдання. Я його просто скопіювала текст. І скажіть мені, чи, знає, чи ви його зробили. Я дозволяла робити його усно. Значить так, у нас є кіт, у нас є павук.
Добрий.
Доброго дня. І в нас є мишеня. Так. Які будуть, якою буде система відліку інерціальної чи неінерціальної, якщо їх пов'язати з цими об'єктами? Значить, по суті, завдання можна і усно виконувати, але оскільки таке завдання буде на контрольній, то потрібно розуміти, як його оформити письмово. Ну, ось, наприклад, ось таким чином. Ми беремо ес ве, пов'язуємо з котом. Яке буде це ес ве? Інерціальне чи не інерціальне?
Інерціально.
Так, інерціальне. Так, ось вам отак можна спокійно оформити відповідь. Чому кіт у нас лежить на столі, він не рухається, не прискорюється, значить, з ним пов'язане буде інерціальним. Так, павук. Паучок, точніше, там написано, я написала павук. Павук, ну, я думаю, ви...
Не інерціально, бо він повзає.
Так, він повзе, але він повзе з прискоренням чи ні? Прискорення в нього є?
Наче ні.
Ні.
Наче і так.
В нього нема прискорення, він рівномірно. Дивіться, собі можете зробити таку шпаргалку, що якщо слово рівномірно, то А дорівнює нулю. Можете це собі записати десь. Рівномірно означає, що А дорівнює нулю. А якщо А дорівнює нулю, значить у нас перший закон Ньютона вже працює. Значить, система яка буде?
Інерціально.
Інерціальна. Так, а от мишеня, воно що робить?
Ми бі- бі- бігає
Так, і як саме?
з прискоренням.
Так, з прискоренням. Оскільки воно гальмує, значить в нього є прискорення. А якщо прискорення є, значить не інерціальне.
Все. Значить, перше додому, це вони, е, ці задачі обидві розв'язуються за законом всесвітнього тяжіння. Закон всесвітнього тяжіння, пам'ятаєте його, так? Ж, М один, М два на R у квадраті. Так, у нас <clears throat> за цією формулою у першій задачі там просто ви підставляєте числа. У нас є ось дві маси, є відстань і Ж книжечки візьміть або з конспектом, де у вас воно там є. І рахуєте. Це просто підставити, порахувати. Значить, першу залишаємо додому. Я її потім окремо вам її кину в групу. А другу ми зараз розв'яжемо. Друга задачка, вона більш схожа до... Вона теж за законом всесвітнього тяжіння розв'язується, але вона більш схожа на першу в тому плані, що тут не потрібно оформляти задачу, рахувати нічого. Потрібно тільки подивитися на формулу і дати відповідь на питання. У нас є взаємодія, взаємодіють дво, дві кульки, так? Питання, як зміниться їхня взаємодія, якщо одну з цих кульок замінити на вдвічі важчу? Так? Що це значить математично? Дивіться, якщо в нас є ось формула, то ми, ось у нас була взаємодія кульок, ми одну із кульок замінили на вдвічі важчу, тобто, наприклад, два ем один. Ось цю зробили в два рази більшу. Домалювавши цю двійку, я зразу зробила більше. Як зміниться F при цьому? Якщо ми цю сторону домножили на два, то і цю сторону треба що зробити?
Поділити, помножити.
Помножити. Якщо тут рівно, дивіться, тут дорівнює, значить, що робимо з цього боку, те робимо і з цього боку. Якщо тут помножили на два, то і з цього боку треба множити на два. Значить, сила теж зросла два рази. Так? Якщо ми кульку вдвічі більшу взяли, значить і сила вдвічі більша. І у нас перше питання, відповідь, сила зросла в два рази. Так. Так, але в нас є ще одне питання. Це значить у нас, коли ми кульку заміняли. Далі я пишу цю саму формулу ще раз.
Так? І тепер розглядаю друге питання. Друге питання. У нас відстань збільшили в два рази. Так? Якщо ми відстань у два рази збільшуємо, то, по-перше, відстань у квадраті. Значить, два теж треба піднести до квадрату. По-друге, на два ділиться. Значить, і F будемо не множити, а ділити. На скільки? Якщо два в квадраті. Хто знає, скільки два в квадраті? Квадрат означає, що треба число помножити саме на себе. Тобто нам треба два помножити на два. Все, дев'ятий клас. Тут вже слишком занадто серйозне питання. два на два скільки?
Шість. Шість. Ой, чотири.
Правда? чотири. <laughs> Так. Значить, якщо ось тут буде чотири, так? Значить, і тут треба на чотири тут ділиться, бачите, ця риска дробу. Ця, цей бік на чотири ділиться, значить, і цей бік треба на чотири ділити. Виходить, тут у нас сила множилась на два, значить, сила зросла в два рази, а тут ми пишемо сила, якщо ділимо на чотири, то не зросла, а зменшилася. І не в два рази, а в чотири рази. Така задачка теж цілком може бути на контрольній. <clears throat> Ну, взагалі не знаю, у мене в контрольній чотири варіанти, якийсь один варіант попаде. Так що може попасти та задачка, перша, може попасти задачка ця. Тепер, хто має, зробіть скрін собі з екрану, якщо ви таке робите. Хто мав записати, можете дописати. І зараз я це все очищу, і ми ще розв'язуємо третю задачку. Читаємо, що в нас тут в умові. Хлопчик масою п'ятдесят кілограмів, стоячи на гладенькому льоду, відштовхує від себе кулю масою п'ять кілограмів, надавши їй в горизонтальному напрямку прискорення десять метрів за секунду в квадраті. Яке прискорення буде у хлопчика?
Значить, задача, що під е, собою має на увазі, так? Значить, е, хлопчик стоїть на гладенькому льоду, відповідно, тертя немає в нього із землею. Тобто, яке прискорення він, з якою силою він вдарив кульку, з такою силою кулька вдарила його, відповідно, і прискорення теж має бути відповідно, е, як пропорціональне, так? Значить, нам потрібно знайти прискорення хлопчика. Позначимо його просто А. В нас є маса хлопчика, значить, я теж масу хлопчика буду позначати просто М, так як його прискорення просто А. Так. А ще у нас є маса кульки і прискорення кульки. Ці масу кульки і прискорення кульки я позначу М один і А один, щоб вони відрізнялися від маси і прискорення хлопчика. Так, п'ять кілограм і десять метрів за секунду в квадраті. Задача не складна, але зразу охоплює два закони Ньютона. Другий і третій. Значить, в чому справа? З третього закону ми знаємо, що з якою силою хлопчик штовхає кулю, з такою силою, але в інший бік, куля штовхає хлопчика. Так? Хлопчикову силу я позначила просто F, так як у нас хлопчика просто маса, просто прискорення, просто M, просто А. А кулі F один. Значить, в один бік штовхаємо кулю, в інший бік штовхає хлопчика. Однаково. Це з третього закону Ньютона. А з другого закону Ньютона ми знаємо, що сила дорівнює маса на прискорення. Е, відповідно, це сила, яку е, на хлопчика діє, так, сила хлопчика. А в нас є ще сила, яка діяла на кульку, яка дорівнює масі кульки на прискорення кульки. Так. Ну і що в нас залишилося далі? Значить, якщо в нас сили рівні, то ми можемо записати, що М А дорівнює мінус М один А один.
Так? І вже з цієї формули ми можемо знайти наше прискорення. Значить, наше прискорення, воно буде дорівнювати мінус ем один а один на М. Так, я на ось це М поділила, ось так. Його туди і поділила на нього. І за цією формулою вже можна знайти наше потрібне нам прискорення. Так, для цього треба п'ять кілограмів помножити на десять метрів за секунду в квадраті і поділити на п'ятдесят. Хтось уже порахував?
А скільки потрібно поділити?
Так, п'ять на десять поділити на п'ятдесят.
Це треба поділити п'ять на десять, а тоді скільки дорівнює і поділити на п'ятдесят.
Так, помножити п'ять на десять, а потім поділити на п'ятдесят, да.
п'ять на десять це буде п'ятдесят.
Так, а тепер п'ятдесят поділити на п'ятдесят, що вийде?
один.
один, правильно. Виходить один метр на секунду в квадраті. З таким прискоренням хлопчик буде ковзати в інший бік від кульки. А, да, мінус я загубила, я вибачаюсь. Ось цей мінус, який був спочатку, він залишиться. Що він нам показує, цей мінус? Мінус один – це значить, що якщо в нас кулька буде із цим прискоренням десять рухатися, наприклад, вправо, так, то хлопчик з оцим один буде рухатись вліво. Мінус показує, що це буде в інший бік.